ЗАСУДЖЕНО ще двох колаборанток, які допомагали росіянам під час окупації Миколаївщини. Завдяки доказовій базі Ес Бе У заочні терміни ув'язнення отримали дві жінки з Баштанського району сорока восьми та шістдесяти чотирьох років. Після захоплення частини області вони підтримали окупантів та очолили так звані селищні ради. Встановлено, що гауляйтерки змушували місцевих працювати на загарбників та регулярно проводили агітацію. Оскільки колаборантки наразі перебувають на окупованій території, Ес Бе У вживає заходів для притягнення їх до відповідальності. Далі пряма мова.
На підставі зібраних доказів суд заочно визнав зловмисниць винними за частиною п'ятою статті сто одинадцятої прим один Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність, та призначив їм покарання по шість років тюрми кожній з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування строком на п'ятнадцять років з конфіскацією майна.